Так, є. Всім привіт! Сьогодні у нас штукатурочка цементно-піщана. Так, розчин. Я зразу кажу. Розчин, цемент п'ятисотий, розчин один до п'яти. Цемент гарний, класний. Потім на відро, коротше, на шістдесят літр вісім кілограм кидаю вапна, розколочуємо і беремо, получається, відро цієї води з вапном, заливаємо і колотимо е, такий розчин. Розчин класний, е, пісок кар'єрний, два типи піска змішуємо, ну це взагалі класно, воно як масло. І виходить ось отака така штучка. Зараз покажу. Оце дивіться отак. Так, ну дивлячись, які слоя, якщо у вас слоя тут в мене десь два з половиною, то це отак воно має бути. Хоп. Що? Перед тим, як накидати, знизу прибрали, е, щоб не переводити матеріал. Накидали, накидали, отак, оце дивіться, ми, ми наштукатурили ці, скільки тут, три з половиною квадрата наштукатурили. Те, що впало, знизу все чистенько, ні пилюки, ні камнів не було. Ми підібрали в змішувач, переколотили і знов на стінку. Так, отак я ставлю. Маячки. Так, і накидаю. Маячки, як виставляти, у мене на каналі є. Трошки, трошки рідкуватий. Отакий ось інструмент. Ну, зараз все побачите. Оцим накидаю. Самий дешевий. Є дорожчий, але щось він дуже великий. Їм незручно накидати. І ось отак. Во, накидаєте собі між маячками. Де оце такі виходи по сантехніці, то краще його все вже доставляти в кінці, коли у вас буде площина, щоб виставити гарненько, все рівненько. Все. Це тут буде бойлер. Ну, получається, щоб воно ж все паралельно було. Ну і плюс я ще не провіряв нічого, то не закидаю. Так, відро пішло.
Температура тут в кімнаті десь одинадцять градусів, чи в будинку, вірніше, а не в кімнаті. Оце ось отак. Раз, раз. Накидаєте, щоб ляпухи, допустим, маяк у вас, бачите, тут два з половиною слой. Значить, ляпухи кидаєте три сантиметри, щоб висота була. Ну, принаймні, я так роблю, і мені так зручно і так непогано, в принципі. Менше потім підкидати і так далі, і тому подібне. Хоп. Зараз викину три відра. Так. Зараз гляну, чи пише, бо різне було. Пише, чудово. Чудово пише. Тільки гляну, чи видно. Зараз трошки ближче. Опа! Ух ти. Ось таким чином. Побілку. Тут була побілка. Якщо у вас якась чи фарба, чи побілка, якщо беушна цегла, то краще її покоцати, позбивати, пощухувати і так далі і тому подібне. Бо до побілки воно не цепляється і до фарби. Ну, до фарби ще куди не як може прицепитися, ну не дуже. Краще позбивати. Ось отаким образом, ось отак, хоп. Оце дивіться, скільки часу пройшло. Три відра я вже викинув. Три відра накидав. Ну, а ви дивіться, ж, все ж залежить. Якщо у вас нема досвіду, то потрошку потрібно. Потрошку. Щоб ви руку набили. Бо до цегли воно може приставати дуже швидко. Втягувати. Ось отакий ще інструмент. Шпатель. Ось отак я беру, його підглажую. Хоп. Хоп. Де отакі камінчики. Погано глина не розколотилась. Хоп. І правило два з половиною метра. Тут стіна два, три метра, коротше. І беру, ставлю правило рівненько і стягую. Другий раз уже, бачите, на цьому є розчин, і ми якби його накладаємо. О, хоп. Стягнули собі, подивилися, ага, тут, значить, ще наложити.
Хоп. Чудово. Оба. Ось я таким інструментом знімаю з правила. Ну, я так звик уже штукатурити. Штукатурку я не дуже люблю. Штукатурить люблю, вірніше. Мені подобається. Але не подобається, що отак все брудне. Да, і краще, якщо у вас нема досвіду, ну і бажано із досвідом, краще в окулярах штукатурити. Ну, якщо вже так, як я, без окулярів, то тільки на вас попав розчин, не дай Бог в око, бігом потрібно вимивати. Ну, краще в окулярах. Ну, мені за сьогодні, слава Богу. Коротше, поки що все, все добре. В окулярах просто воно потіє. Я не знаю, які окуляри потрібно купляти, щоб воно не потіло. Так, електрика в мене тут покидана. Перед штукатуркою, я думаю, що ви знаєте, що електрику потрібно зробити. Так. О, тепер, бачите, прилажуємо трохи, отак. Не отак ставимо правило, а отак. І стягуємо. Отак просто рівно не тягніть. І просто отак не тягніть. Водіть з сторони в сторону, щоб у вас правило не стиралось дуже. Бо там будуть ямки. О, дивіться, все класно. Так. І тепер ось отак. Навпаки. І стягуємо донизу, тому що тут зараз напливи такі, їх на камеру не видно. І їх потрібно прибрати. О. Ставимо правило, як стягуємо так, рівненько. І водимо туди-сюди. О, дивіться, бачите, розчин. Небагато, але він є. Оп. І оп. Зараз покажу, що вийшло. Так. А вийшло ось отак. Бачите? Ух ти. Знову близько до стінки не можу. Отак вийшло. Так. Ну, а кінцевий результат буде, зараз покажу який. Ідемо в іншу кімнату. Так, так, так. А кінцевий результат. О, хоча я подовжувач довше не зробив. Кінцевий результат. Оце він. О, це верх. Оце ще недороблене. Ось оце знизу, бачите, недороблене.
А оце вже дороблене. Зараз покажу, як доробляти ось, ось отакі речі. Оце дивіться, штукатурилось. Та ну ти скажи, забуваю, що. Штукатурилося це десь три години назад. Бачите, тут слоя, слоя більші. Во. Воно отак тріскає. Зараз побачите, що робитиму. Так. Набрав розчину. І ось отак. Хоп, хоп. Коротше, таку процедуру робити тоді, коли у вас воно вже схватилось. Дивіться. І отак все перетягуємо. Перетягуємо і чекаємо хвилин десять, п'ять-десять, все залежить від температури. І тоді стягуємо правило. Зараз я покажу, як воно все. І будуть у вас гарні рівненькі стіни. Так, виключаю камеру. Чекаємо хвилин п'ять і покажу. Так, пройшло хвилин п'ять, п'ять плюс-мінус. Дивіться, беремо правило і отак потихеньку туди-сюди. Оце бачите, воно ще сирувате. О. І отак водимо туди-сюди. Ще сирувате. Містами сирувате. Ось оце ще сирувате. В принципі, якщо під плитку, піде взагалі класно. Ну, а якщо під, під шпаклівку, то хотілося б, щоб краще. І на низ отак його. Хоп-хоп. Стягуємо. І також правилом ось так. В принципі, це такі. Тут воно міліметрові. Головне, щоб це у вас не пересохло. Штукатурка. На другий день його не потрібно робити. Так що, друзі, ось таке коротеньке відео. Зараз покажу, як воно виходить, чи воно і видно. О, воно видно.
Ось отак воно вийшло. Дивіться, краса. Ну а що, ми доробляємо, доштукатурюємо і все. З вас отаке на вподобайка. Дякую, що підтримуєте, підписуєтесь. Огляд, що зробив, в будинку покажу. Всім дякую за вподобайки, за перегляди. Ну і покажу, як виглядають стіни. Всім всіх благ, як завжди. Пока.